Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні дванадцяте серпня двадцять третього року, і я стою біля куща Слатіно Івахненка Валерія. Це прививка того року. Ми взяли цю форму на випробовування. Вона дуже врожайна, закладає по два-три суцвіття, тому їй потрібно формування. Грона в цьому році до кілограма. Покажу вам врожайність її. Ось ось Слатіно наше. І з тієї сторони теж там далі ось Слатіно. Ця форма нас зацікавила саме його смаком. Діло в тому, що ми подивилися, ягідка середнього розміру вісім-десять грам, деякі ягодки до дванадцяти грам. Але ми спробували, і за смаком вона нас дуже здивувала. Спочатку схожий смак був на гран-прі, а як вона почала доспівати, то стала більш сильніший мускат і більш хрумкіша, ніж гран-прі. М'якоть у неї тверда, хрумка із ярко вираженим мускатом. Ми декілька грон тут уже зрізали ось на ринок на пробу. Вона готова вже повністю. Зрізали на, на ринок, і рядом лежав мінор і Слатіно. Ну, люди, як обично, купляють у нас глазами. Дивляться і купляють. І зразу за мінор. А я кажу, ну покуштуйте цю ягоду. Вони покуштували. Ой, та в неї неперевершений смак. Давайте цю і цю. Так що я думаю, що ця форма виділяється смаковими властивостями. І на ринку на неї спрос є, і вдома добре для діток, для сім'ї дуже смачнючу форму потримати. І тут рядом, ось біля неї, на одному кущику привитий червоний принц. Тут, дивіться, він закладає з першої почки. Зараз я перейду туди, на ту сторону, і покажу вам його. Це теж сигнальне плодоношення у нас на ділянці. Грона в районі вісімсот грам. У нас все, все і все він трошки є. Ягода хрумка, м'ясиста, м'якіть гармонічного смаку, ніжна, ніжна гармонія. Закладає з першої бруньки, так що можна його спокійно робити на коротку обрізку, так само і Слатіно.
По червоному принцу ми вже ось ощипали. Приємна ягода, гарного червоного кольору. Поки будемо за нею наблюдати на нашому участку, як вона покаже. Но, судячи з гребенушки, вона така, бачите, товстенька, думаю, буде в неї грона і будуть в неї толк. Так само і Слатіно. Гляньте, яка довга гребенушка. Тут грони будуть. Ось Слатіно наш красавчик. Смачнюча дуже ягодка. Ці дві форми мають перспективу в дальнішому. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Яременко. Всім пока-пока.